Стало відомо, що президент Зеленський відправився до Естонії, рушив до Естонії після свого візиту до Литви. Там доволі насичена була програма у Вільнюсі, і багато прес-конференцій, публічних заходів, також домовленостей укладено щодо співпраці України і Литви у оборонній сфері. Ну і лунали запевнення про підтримку якраз цією країною Балтії курсу України на зміцнення обороноздатності, на євроінтеграцію. А це вже ми бачимо фото із Талліна, із аеропорту Талліна, де дипломати естонські, зокрема глава МЗС Естонії Маргус Цахкна, зустрічають президента Зеленського у естонській столиці. Отже, перша така мова, перша пряма мова, перша цитата, яка пролунала від головного дипломата Естонії під час зустрічі президента Зеленського, звучить так. Поширена вона була, ця заява, у соцмережі колись Twitter, тепер X називається. Отже, головний дипломат Естонії повідомив, що це велика честь для нього і для естонців вітати добрих друзів і союзників Володимира Зеленського і Дмитра Кулебу у Таллінні. Ми даємо потужний сигнал і запевнення Україні, що Естонія твердо стоїть на їхньому боці, тобто на боці України, і разом ми переможемо у цій війні. Отже, бачимо, що Естонія знову ж таки підкреслює, що важлива у цій війні перемога над Росією, і розглядають себе естонці, позиціонують себе саме як союзники, як партнери України, які спільно разом із нами наближають цю перемогу, здобувають її. Ми справді знаємо і дякуємо естонцям за це, що, власне, підтримка з боку Талліна і з боку Естонії, з боку естонського суспільства і уряду є абсолютно незмінною від перших днів російського вторгнення. А то й раніше Естонія всіляко Україну підтримувала і у нашому протистоянні з Росією, і на нашому шляху до європейської інтеграції. І той відсоток ВВП і ті обсяги допомоги, які з Естонії надходять, вони просто неймовірні до сьогодні. Тому тут величезна подяка і Естонії, і Литві, і Латвії, і всім балтійським країнам, всім країнам цього регіону, які на собі відчули вже історично те, на що здатна Росія, на які загарбницькі терористичні дії, злочини і просто такі поглинання цілих територій країн. Балтія зуміла вирватися дійсно із цього капкану, із цих щелеп російських. Але бачимо, що війна триває і плани ці в Кремлі виношують повторного вторгнення до країн Балтії. Про це говорив і президент Зеленський під час своїх виступів у Вільнюсі, під час прес-конференцій, брифінгів, зустрічей із президентом Науседою. І, власне, Ця теза неодноразово звучала як з боку українського президента, так і литовського, що усвідомлення російської загрози в Литві, зокрема, воно абсолютно ясне і чітке, і що Росія не зупиниться у разі, якщо їм усе вдасться в Україні або частково вдасться, то наступною може бути Литва. Саме тому Литва продовжить допомагати Україні як економічно, так і військовою підтримкою, заявив Гітанас Науседа, президент Литви. І можемо зараз послухати якраз пряму мову під час прес-конференції спільної обох президентів.
Литва точно не замовчить, Литва буде говорити голосно, Литва розуміє свою місію. Може, ми ніколи не зможемо залити своєю зброєю Україну або технологіями, але ми можемо багато що зробити, коли будемо допомагати Україні політично. Ну і значно, коли ми будемо і так само зосереджувати і військову допомогу, мабуть, що іншим державам треба час, щоб зрозуміти, що, власне, зараз є цей момент, коли я маю зараз надавати цю допомогу, бо вже на завтра це може бути запізно.
Укроборонпром тим часом на своїй офіційній сторінці у соцмережах заявляє про те, що розпочинає або активізує співпрацю із литовськими партнерами і з низкою компаній Литви, які спеціалізуються на розробці оптичних систем і систем радіоелектронних перешкод. РЕБ – це зараз дуже важливий елемент ведення війни проти ворога, і співпраця з інноваційними литовськими компаніями, такими як NT Service, Brolis Semiconductors та іншими, вже оголошена з боку нашої державної компанії Укроборонпром. І, власне, йде мова про саме виробництво оптичних прицілів до гвинтівок, тепловізорів і систем дистанційного ініціювання підривів, засобів РЕБ, зв'язку тощо. Тому бачимо, навіть у цьому сенсі абсолютно плідною є поїздка української делегації до Вільнюса. Будемо сподіватися, що буде ця співпраця продуктивною і розвиватиметься якнайшвидше.